Привіт, друзі, привіт, філателісти, привіт, любителі збирати марочки. З вами канал Марки з шухлядки. І я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав в часи свого дитинства. Що ми бачимо? Ось тут марочки, дві докупи щіплені. Це, якщо вони так не роз'єднані, називається щіпка. І вони випущені в Великій Британії. З написів ми бачимо тільки F англійський і два цифра, тобто номінал марки 2 фунта за одну. На печатці неможливо нічого розібрати, бо там нічого не відбилося, тільки от контури і там трошки якесь от там пятно посередині. Також ось тут написів по марочці пояснювальних якихось немає. І я, як міг, дізнавався, що там до чого. Тобто, на марці зображена королева Єлизавета II. Що ми ще от можемо вам сказати? Марки мають розмір невеликий, 30 ось сюди на 40 ось сюди міліметрів. Зубці теж тут мілкі, отакі ми бачимо, і цілі. А сама марочка трошки от має там такі от подряпини, ось тут от такі вм'ятинки, бо вона була наклеєна колись на конверт, а мені потім з того конверта відорвали її і подарували. Ось я зараз вам покажу ззаді, як вона виглядає. Ось бачите, була наклеєна на конверт. І тут лишились такі сліди. Зараз поставлю її на місце. Що вам ще ось сказати? На даний момент, наскільки я отак знайшов скупу інформацію, такі марки не являються дорогими. Вони приблизно коштують, і то на іноземних сайтах, бо в Україні я не бачу, щоб продавали, так в середньому 2 долара за дві, саме такого номіналу. Рік випуску теж приблизний. Датується від 73 до 77 року. Ну і ось такі красиві гарні марочки Великої Британії, або, скажімо, що так, Англії. Завітали сьогодні на наш канал, познайомилися з вами, а ви з ними. З вами був канал Марки з шухлядки. Миру і добра усім. До побачення вам, дорогі друзі. А хто ж не підписувався, підписуйтесь, бо у нас завжди цікаво.